Давайте будемо писати. І так, ми з вами повторимо чотирикутники, сонечки мої. І ви знаєте, що чотирикутник, і тут у мене справа, я вам написала позначення. Чотирикутник – це фігура, яка складається з чотирьох точок, чотирьох відрізків, які послідовно поєднуються. Які вони бувають, чотирикутники? Випуклі бувають і впуклі бувають. Подивіться уважно, от этот у мене випуклий, бачите ви його, да? Так, сейчас я немножко переключусь, а то оно мне сейчас не хочет. Подивіться, випуклий, вот он мой випуклий. А что в нем, сонечки? Всі діагоналі, а їх всього дві, да? У чотирикутника дві діагоналі, лежать внутрі, во внутрішній області. А якщо він вот такой вот впуклий, бачите, ну, можна сказати, по углам, но ми будемо говорити по діагоналям. Не всі діагоналі, бачите, лежать внутрі, внутрішньої області. Для всіх чотирикутників, для всіх, які будуть випуклі, ми в середній школі тільки знаємо, що випуклі, вогнуті і определення. Впуклі ми не вивчаємо, вивчаємо тільки випуклі. От для випуклих є три правила, три теореми. Сума кутів у випуклому чотирикутнику 360 градусів, ви знаєте. Далі, в довільний випуклий чотирикутник можна вписати коло. Пам'ятаєте, що таке вписане коло? Коло вписане, коли всі його эти сторони дотикаються. Помните, да, вписане коло. От коли можна вписати, якщо суми протилежних сторін рівні. Бачите, якщо суми протилежних сторін рівні, можна вписати. Далі. Біля чотирикутника можна описати. Ви пам'ятаєте, що таке описати? Коли всі вершини, ну, у мене такий не зовсім красивий вийшов, всі вершини лежать на цьому колі. Да? Біля чотирикутника можна описати, коли суми протилежних сторін, кутів, вибачаюсь, протилежних кутів рівні, ну і відповідно 180, тому що все вместе 360. Да? Або ви можете суми протилежних кутів 180, соответственно, вторая пара теж буде 180. Можете по цьому якось доводити. Далі, сонечки мої.
Випуклі чотирикутники в школі, в середній вивчають такі вигляди: паралелограми і трапеція. Ви пам'ятаєте, що паралелограм, прямо в назві протилежні сторони паралельні, да? Протилежні сторони паралельні, це буде паралелограм. У нього є три головні його властивості. Три головні, остальні вже повиводили. Да. Суми протилежних кутів, господи, извините, протилежні кути рівні. Друга, протилежні сторони рівні. Діагоналі перетинаються, ну тут в даному випадку в точці О, і діляться навпіл. Точкою перетину діляться навпіл. Це три властивості паралелограма. Далі. Ми потім вернемося з вами до вот этих 4, 5, 6. Подождите внимательно. Итак, главные их это раз, два, три. Кути, сторони, діагоналі. Далі. Хто такий прямокутник? Прямокутник – це паралелограм, тобто у нього протилежні сторони паралельні, да? У якого всі кути прямі. У нього є всі властивості раз, два, три паралелограма, потому що він паралелограм. І його головна властивість, що діагоналі прямокутника рівні. Якщо діагоналі рівні, він прямокутник, да? І навпаки. Далі, ще один вид – це ромб. Ромб – це паралелограм, то що він паралелограм 1, 2, 3, у нього властивості є. І у нього свої властивості, що діагоналі перпендикулярні і є бісектрисами його кутів, тобто кути діляться навпіл. Ще раз. І коли ми з вами починаємо малювати в площині ромб із діагоналі, коли діляться навпіл і перпендикулярні між собою. Поставили ці точки і так далі. Далі. Ще є квадрат. Це теж паралелограм, у якого всі сторони рівні і всі кути по 90. Діти, я пропустила, що ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні.
Тут все написано. Я так. Далі. Тобто у квадрата, мої любі, всі властивості і ромба, і прямокутника, і паралелограма, всі. Тобто, що в нього? І діагоналі рівні, і вони перетинаються під прямим кутом, і є бісектрисами, і раз, два, три, як у паралелограма. Тобто і всі кути рівні, і всі сторони. Далі. Тепер дивіться, я вам трошки більше тут нагородила, да? Дивіться, якщо ви розглядаєте довільний паралелограм, у нього, ви пам'ятаєте, що таке периметр? Периметр – це сума всіх сторін. Так як є дві сторони рівні, протилежні, то периметр паралелограма буде 2 на АБ плюс БС або 2 у формулах А плюс Б. Пам'ятаєте, різні сторони. А це квадрат, напишіть собі, будь ласка, п'яту, якщо ви її можна вивести. То есть, дивіться, сума квадратів діагоналей дорівнює сумі всіх сторін, квадратів всіх сторін. Вот это тоже очень удобная формула, напишіть її собі. Тобто АС в квадраті додати БД в квадраті дорівнює дві штуки, потому что каждой стороне по две, АБ в квадраті плюс БЦ до квадрату. Далі. Шосте, це теж ви знаєте, як, ну, ви потім виводили як наслідок. Сума сусідніх двох кутів довільних. Чому? Ви пам'ятаєте, паралельні прямі січна. Тобто, якщо ми розглядаємо АБ паралельно СД, січна, наприклад, БЦ, то кути вот эти будуть внутрішні, односторонні. Сума довільних, тобто кутів внутрішніх односторонніх при паралельних буде 180. Тому і сума сусідніх довільних, або, допустим, А плюс Б кут 180 градусів, або Б плюс С. Ви це знаєте, і ми з вами повторили. Поїхали далі. Тут <clears throat> я вам попідписувала, дивіться, навколо прямокутника можна описати. Вписати не можна. Ви бачите, що коли можна вписати? Угу, суми тут не будуть. А сторони будуть, в смысле, кути, суми кутів будуть. Тому тут навколо прямокутника можна описати коло. Так?
Про ромб я тут вам понаписувала. В ромбі можна вписати, тому що суми протилежних сторін, там ж всі сторони равны, а з кутами тут нет. Описати не можна. Далі, лапочки мої. Тепер ще у нас є така штука, як трапеція. Тобто ще випукла, чотирикутник випуклий, ми вивчаємо трапецію. Трапеція – це чотирикутник, дві сторони якого паралельні, і вони називаються основи, ви пам'ятаєте, ті, що паралельні, да? А дві інші не паралельні, їх називають бічні сторони. Коли ми кажемо, що там дана трапеція, трапеція А, Б, С, Д, ви завжди повинні указувати в скобочках, які сторони основи, тобто Б, С паралельно АД. Тобто, коли ви кажете трапеція, завжди основи ви повинні указати в дано, иначе буде каша. Дальше. Сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, потому что эти параллельные, это січна, дорівнює 180 градусів. Ви це знаєте. Тому що це за ознакою паралельності. Ми її з вами повторили. Якщо ми на бічних сторонах, наприклад, тут візьмемо точечку М, тут точечку М, і проведемо лінію середини бічних сторін, це у нас буде середня лінія. Середня. Вона називається середня лінія. І ви пам'ятаєте про середню лінію властивості, що середня лінія паралельна основам, то есть МН паралельно і БЦ, МН паралельно і АД. І дорівнює вона середньому арифметичному або БЦ плюс АД поділити навпіл. Середня арифметична – це додати, скільки там їх буде, де і поділити. Пам'ятаєте це? І так, ми з вами про чотирикутники щось там вспомнили. Поехали дальше. І тепер ви пам'ятаєте, що трапеції, види трапецій бувають прямокутна, якщо у неї хоч один кут прямий, ну, апріорі два, да, потому що якщо один буде, то і другий так само буде. Да? Вот. Вона називається прямокутна, якщо у неї хоча б один угол прямий.
Що ми скажемо про прямокутну трапецію, сонечки мої? Що вообще про прямокутну? У неї, ну, про диагонали ничего не говорят, а вот у нее от основы до основы, вот такой вот перпендикуляр из любой точки основы в любую перпендикуляр, ви пам'ятаєте, це висота. Вот так вот тут вот, якщо вона прямокутна, то у прямокутній бічна менша дорівнює висоті. А висота, ви пам'ятаєте, це буде довжина, ну, або расстояние, господи, извините, між основами. Далі. Ще буває рівнобічна. Рівнобічна, у якої бічні сторони рівні. Бічні сторони рівні, вона рівнобічна трапеція. Кути при основі обидва, да? І кут А дорівнює кут Д, і кут Б дорівнює куту С. Кути при основі рівні. Ну і діагоналі, як ви розумієте, у неї у рівнобічній теж будуть рівні. І дивіться, якщо трапеція вписана в коло, то вона рівнобічна. Якщо вона описана, вона також буде рівнобічна. Тобто, якщо в умові кажуть, що там вписана або описана трапеція, то апріорі вона рівнобічна. У другій там не виконуються ніякі умови. Далі, мої любі, що я тут вам ще підготувала, подивіться уважно. Давайте быстро попробуем ее решить. И перейдем уже на чотирикутники довільні. Ну, про трапецію. І так, там хто мені хоче допомогти? Так, хто там у нас не так багато людей? Євгеній, давайте ви. Намалюйте собі быстренько малюночок, перемалювали. Це довільна трапеція. Бачите, про неї нічого не казали, <clears throat> тому вона довільна. Намалювали собі. Черняков Евгений, помогай мне, если можешь писать, пиши. Не можешь, хотя бы говори со мной. Давай.
Секундочку.
Можешь писати? Смотрите, вот когда у вас есть рисунок, мы же готовимся с вами к ЗНО.
Да.
Мы не знаем, ДПА у нас будет, в смысле НМТ или ЗНО. Поэтому, солнышки, пишем и с объяснением. Хорошо? А там уже на последнем. Итак, вот у вас дана задача, и, как правило, задача – это третій рівень. Пишем. Дано. Намалювали, написали дано. Що пишемо? Кажи мені.
БЦ равно 6, АД
Нет, а что дано в задаче? Вот ты сдаешь вот эту бумажку, вот это нарисовал, и у тебя дано. Ты не переписываешь вот эту вот красоту, ты ж понимаешь. Ты пишешь дано, А, Б, С, Д, что у тебя? Тут нету А, Б, С, Д. Это тут вообще нету ни одной буквы, посмотри внимательно. Ты нарисовал и написал, что А, Б, С, Д. А вдруг у тебя МНЦ или еще какая-нибудь? А, Б, С, Д, что это?
Трапеція.
І пам'ятаю, що якщо вона там трапеція, то що ти пишеш сразу про нее?
АБ там
Нет. АБ нет.
параллельно
АБ разве параллельно? Ну, смотри внимательно.
АД параллельно БЦ.
Вот, да, согласна. АД параллельно БЦ. Написав. Далі що ти пишеш?
МН середня лінія.
Хорошо. И сразу про нее.
МН то, что 9 сантиметров.
Да, МН 9 сантиметров. Еще. Что там дано? Ну, что еще дано, солнышко?
А то, что АБ равно 6,
Да, и ты по своему рисунку увидел, АБ равно 6, потому что оно меньше, и
СД равно 7.
равно 7. І
Знайти периметр.
починаємо, да? Можете розв'язок не писати, пиши сразу P дорівнює. Чому дорівнює P? Давайте с P с ответа и начнем. Ну, что такое периметр? Євген, що таке периметр? Ты читаешь то, что зачем мы тогда пишем? Периметр – це сума всіх сторін. Пиши собі ще раз. Сума всіх сторін. Периметр. Які тут в тебе сторони є?
АБ, БЦ, СД і АД.
А, Б, Б, С, не І, А, С, Д додати, А, Д, да? Вот ты сейчас написал формулу. Что у тебя уже есть?
АБ і СД.
То есть у тебя есть АБ и СД. Нету БЦ и АД, да? А что ты можешь про БЦ, АД сказать?
Ну,
Как мы их найдем? <clears throat> Хто така МН?
У мене середня лінія і БЦ плюс АД.
А чому воно дорівнює?
Ой, да, поделить на 2.
Тому із цієї формули, що ти тут знайдеш?
БЦ и АД.
Не, и это ты их отдельно найдешь? А зачем они тебе вообще нужны отдельно? БЦ додати АД, тобто сума БЦ плюс АД буде дорівнювати
2 умножить на
на МН. Ну, продолжай, зайка, не тупи, давай, зайка. МН. І чому воно дорівнює?
18.
І воно дорівнює 18. Можемо ми знайти периметр?
Да.
Находь. Що ти ставиш? Не мовчи.
Будет 30
Давай. Скільки?
31
31
сантиметра.
сантиметров, правильно. Это лінійний розмір. Смотрите, коли ми кажемо про лінійні розміри, это сторони, лінійні розміри в сантиметрах, метрах і так далі, пам'ятаєте? Всі висоти, діагоналі, периметр – це всі лінійні розміри. Правильно. Лінійні. Чому нам це важно? Бо важно. І так, дивіться, сонечки, я тут остановлю сейчас, і ми перейдемо з вами.